Зустріла я за декілька днів до Нового року, потім у нас був він на святкуванні Нового року в наметі напроти профспілок. шостого січня на святвечір мені зробив пропозицію, але я не була ну, готова так швидко відповісти. І вже дев'ятого лютого зі сцени нашої головної сцени країни він мені зробив освідчення, і я сказала так. Ось так все і сталося.
Серце. А от на днях вона мені дала відповідь. Согласилась. Провиденционна судьба. Далі буде все добре. Да? Після перемоги зробимо весілля.
Христі діяконство, за весь причети людей Господу помолимо.
Ми з дівчатами плетемо е, весільний вінок. Е, така традиція на Буковині. Бо весілля буде якби буковинське. І молода, і молодий, так би мовити, вони один одного тут знайшли на Майдані. Тут познайомилися, тут вирішили побратися.
Господи, Господу помолимо. Господи Боже наш, тричолюб. Намір і тверду думку взяти собі за дружину цю Галину, яку тут перед собою бачиш. Так маю. Чи не обіцяв ти інший одружитися з нею? Не обіцяв. Чи ти, Галина, своєї доброї волі, а не з примусу, маєш намір і тверду думку взяти собі за чоловіка цього Олександра, якого тут перед собою бачиш?
Так, отче.
Маю, чесно. Чи не обіцяла ти іншому одружитися з ним?
Ні, не обіцяла.
Не обіцяла.
Просимо, так? Просимо! Вітаємо! Так, готові? Тільки докиньте. Так, прошу!
Сергій, ну кидай квартир, кидай. Кидай, докидай далі, так, давай. Опа! Ну що ж, я думаю, що Сергій наш славний сотник тут і тут також був найбільш проворніший. Друзі, ну а ми всі разом.
Отже, це був сюжет наших колег Андрушка та Мекензіна.
Вона падає.
А зараз в нашій студії тамада та наречені. Добре.
Добрий вечір. Вітаємо, добрий вечір, вітаємо
Дякую.
Ну, треба представити,
вас.
Дякуємо, дякуємо.
що це Руслан та Галина. А скажіть...
Олександр та Галина.
Олександр. Олександр та Галина. Олександр Чабан та Галина Єреміца.
Олександр та Галина, так.
А у вас тепер буде одне прізвище чи різні?
А...
Як ви там?
Ні, хіба що через дефіс. Тобто буде, можливо, Галина Єреміца Чебан, але не просто Чебан.
Ага. Ага, зрозуміло.
Ага. Це ви вже обсудили між собою, так?
Так, так.
Да? Добре.
Ага. Скажіть, будь ласка, ви, я знаю, двоє з Буковини, тобто з Чернівецької області.
А...
А ви були до того знайомі, до Майдану?
Ні.
Ні.
Але, тобто, <laughs> ви з Чернівецької області, але познайомились на Майдані в Києві, зрозуміло. Можете розказати трохи про своє знайомство і як ви вирішили побратися, і як саме на Майдані вирішили? Чому, в кого це була ідея, чия?
Ну, ідея, звичайно, нареченого, так що починаю, я продовжу, якщо що.
Ні, я маю на увазі не ідея одружитися, зрозуміло, що він вам запропонував одружитися, але ідея одружитися на Майдані, я маю на увазі. Ну добре, розказуйте по порядку.
В свое время я познакомився з Галиною числа дев'ятого.
Дев'ятого чого?
Ні, в кінці грудня.
В кінці, в кінці грудня, точніше.
Давайте краще я розповім, <laughs> у мене пам'ять краща. В кінці грудня е, зайшов до мене в намет Сашко, а я в той час знаходилася в наметі Буковина Чернівці напроти профспілок.
Давай. Ага.
Так як я ще журналіст, тобто мені близько до прес-центру, це було дуже зручно.
Ага.
Він тоді жив в наметі біля йолки, біля найкращої йолки у світі, як кажуть. І е, ми не так часто бачилися, але він забігав зі штабу, якось проходив повз намет.
Ага.
Ну і завітав раз, завітав інший. Потім потрапив до нас на святкування Нового року. У нас було таке помпезне святкування. А прийшов шостого січня і запропонував руку і серце. Я думаю, ну це щось надто рано. Щось хлопець, напевне, <laughs> не те думає.
І кажу, що ні, я подумаю. І я думала аж до дев'ятого лютого. дев'ятого лютого він вийшов на сцену і офіційно запропонував уже вдруге руку і серце, вже досить серйозно, вже з трояндами, вже стрибнув зі сцени з чотирьох метрів до мене в обійми, і я не втрималася і сказала так.
Боже. Ага. Тобто все це було дуже-дуже романтично, наскільки я зрозуміла.
Дуже.
Олександр, а ви отак от побачили і зразу вирішили, чи як?
Так, я в то время приїхав з дому на Майдан. Я роблю комендантом у Чернівецькій області у нас.
Комендантом були.
Так.
Угу.
Я був в штабі, получив продукти, ну там різні заявочки ми записані на продукти, на одежу, то, що люди приїжджають. От я зайшов, в то время я був контролером. Тобто контролер був старшого року.
Ага.
Ну, так я зайшов, познайомився з ним. От мені так влізло в серце. Я освічу себе.
А які у вас плани? Скільки ви будете жити на Майдані?
До перемоги я теж саме.
До перемоги, скажу я. Ну, відповідно, скаже так же ж і Сашко.
А медовий місяць?
Медовий місяць буде після перемоги.
Куди?
Мустафа, що ти так аж бідний?
Е, я погоджуюсь тільки на Європу.
Ні, я просто думаю, що... Ну, а як це буде взагалі все? Що-що?
Я погоджуюсь на медовий місяць тільки в Європі.
Тільки в Європі?
Так, звичайно.
А, коли Україна буде в Європі.
А.
Ні, коли ми переможемо, і тоді ми поїдемо в будь-яку країну Європи.
Можна так?
Я об'їздила майже всю Європу.
Добре, а чим ви в житті займаєтесь?
Я журналіст.
А ви?
Клас. А ви?
Я інструктор методист пішохідного туризму міста Вижниця.
Ага. Зрозуміло. А, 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 а чому ви не зустрілись в місті? Тобто, я так розумію, що ви жили в різних районах чи різні райони?
Да, і це різні райони.
Я живу більше в Чернівцях, ну, в штатному житті, як я це називаю, так? Тобто я працюю і живу в місті, а Сашко в е, селі районного центру.
Угу.
Тобто тому ми не могли пересікатися настільки.
А батьки ваші знають?
Да.
А хто був на весіллі?
Так, моя також.
Якісь родичі, друзі приїхали?
З рідних моїх не було, відповідно, Сашка також.
Друзі були, приїхали друзі.
У мене найбільше було друзів і колег-журналістів, що дуже приємно. По-перше, ну, стільки камер, і я реально, я очікувала, що будуть, але щоб стільки. Це, це щось неймовірне. І приїхали дуже багато моїх колег з Буковини, журналістів.
А сотні самооборони там. <laughs>
Були і сотні, і охорона профспілок, і, і хто ж тільки не був. Я навіть реально всіх побачити не встигла з усіма привітатися. Я просто бачила море народу.
Угу.
Обично на Майдані вже хто всі знають друг друга в лице.
Ага. Ну, а добре, я спитаю такі якісь речі про окремий намет, наприклад, чи де ви будете жити до, ну, все ж таки ви побралися, там якісь, можливо, окремі умови, як ви собі це уявляєте зараз на Майдані?
Я собі досить прекрасно уявляю, тому що з дев'ятнадцятого січня я живу у Сашка в наметі. У нас вже є спільне ліжко, і ми там сьогодні проведемо шлюбну ніч. Всіх решту мешканців намету ми попросимо покинути той намет, тому що є ще два додаткові, куди вони можуть піти спати.
Слухайте, а ви не думали просто зняти квартиру десь поблизу, ні?
Давайте завтра квартиру. Сьогодні ми пообіцяли бути на Майдані, тому що все-таки ми ще сьогодні ходили на Грушевського і побачили агресію силовиків, і знову ж я почула розмови про досить можливий штурм.
До речі, що там сталося?
А я такого пропустити не можу.
Тому що ми бачили, що палили шини, а потім нам сказали, що просто ви прийшли як молодята, і насправді феєрверки літали на Грушевську. То може ви трохи нам розкажете, очевидці, що там було?
Можу.
Угу.
Так, звичайно, це була моя ідея. Я вирішила на своє весілля влаштувати весільний флешмоб, як я це назвала. Ну, я досить часто буваю на тих барикадах, на Грушевського, тобто коли стріляли і так далі, я це все знаю зсередини. Відповідно, у своє свято мені захотілося також там побувати. Причому народилася ідея купити шампанське, спочатку традиційне, тобто алкогольне, але потім я згадала, що силовики при виконанні, і вони апріорі не будуть пити алкоголь.
Угу.
Тоді я замовила два дитячих шампанських бейбі, тобто безалкогольних. А в чому полягав флешмоб?
Для силовиків.
Так, ми взяли одноразові стаканчики, взяли два шампанських, взяли дошечку замість підносу, бо в нас вже ж немає всіх кухонних принадлежностей, і пішли е, туди до силовиків.
Угу.
Е, наша охорона з боку нашої барикади, до речі, дуже, дуже втримала цю барикаду, щоб не пропустити. Вони відмовлялися, не провокуйте і так далі. Я кажу, ми ж не провокуємо. Я в білому. Білий колір – це колір миру.
Угу.
Тобто ми все-таки домовились до того, що шістьох чоловік запустили. Тобто мене з Сашком, е, мого довіреного е, Рому і друга, не аташе, і ще камери телевізійні, для того, щоб якщо, не дай Боже, що станеться, можна було це зафіксувати.
Ще.
Нас пропустили, ми дійшли до середини буферної зони. Я підняла руки, як завжди, це я вже не вперше роблю перед силовиками. І сказала, що люди добрі, якщо, ну, вони почали попереджати, що до нас не можна, тобто покиньте буферну зону, не провокуйте і так далі. Я кажу, якщо до вас не можна, то вийдіть, будь ласка, хоча б хтось, ну, ваш представник, я хочу з вами поспілкуватися. Ми наречені, ми прийшли, ми хочемо, щоб ви випили за наше щастя, от принесли вам е, шампанське дитяче. Я витягую з пакету пляшку шампанського і тут на мить уявляю, що в цей час може летіти куля, тому що, ну, це можуть розцінити як коктейль Молотова. Е, ну, ми хвилин десять намагалися все-таки когось від них отримати на перемовини. Вони категорично відмовилися, сказали, що залиште біля автобусів, хай бомжі п'ють те шампанське, нічого нам не треба і, і так далі. Ми розвернулися, пішли. Ну, звичайно, що ми це все зняли, потім були коментарі, тому що було дуже багато, знову ж, журналістів там. І вже на нашій території ми вирішили, щоб довести, що ми саме хотіли їх пригостити дитячим шампанським, самі розпили те шампанське на камери.
Угу.
Добре.
Добре. Що у вас сьогодні в планах?
В планах, нарешті, я думаю, що святкування, тому що сьогодні цілий день для мене, я це вже назвала телевізійне весілля.
Угу.
О восьмій ранку влітає п'ятий канал, через пару хвилин ще хтось і так далі. І, і ти просто реально... Сті...
А ви там і вбиралися в наметі?
Так, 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 так.
Весільну сукню?
Вона, до речі, тільки зранку приїхала до мене з Чернівців, це подарунок.
Ага, подарунок, зрозуміло. Добре, дуже незвичне весілля. Ми бажаємо вам щастя.
Ні, ні, почекайте. Давайте зробимо так. Е, давайте через місяць, чотирнадцятого, ні, на восьме березня, приходьте до нас в ефір.
Так. Березня.
Мені просто цікаво, чим це завершиться, або ж, якщо не завершиться, або може завершиться. Е, і, по-друге, мені цікаво, скільки вам буде, ну, зручно жити разом і, і як буде це сприймати ваше оточення. Тому що мені, наприклад, ну, цікаво, як сприймають там ваші родичі, батьки, там, ті, хто живуть на малій батьківщині.
А вітали батьки вже? Ну, хоча б по телефону.
Вітали, звичайно, телефони розривалися, я просто не мала змоги навіть всі телефонні дзвінки приймати. Тобто я так, так, той потім, той потім, той почекає.
Ясно.
Добре. Дякуємо вам, що ви були з нами.
Не будемо вас затримувати, у вас є важливіші справи, ніж спілкуватися з, з громадським. Хоча громадське вітаю вас і дуже рада за вас. І дякуємо, що знайшли час до нас прийти в такий важливий для вас день. Успіху, щастя!